Так, ну що ж, друзі, новенька партія, свіженька а, наших посилочок. Щось мені здається, від випуска до випуска вони стають все важчими. Як це так працює, я, чесно кажучи, не дуже розумію. Але те, що це важко, це дійсно так. Ну тут у нас вже йдуть більш цікавіші, цікавіші посилочки, габаритніші. Мені подобається. Мені це подобається. Що ж, всім привіт! Чергова розпаковка. Нагадую, що у нас третій сезон уже. Багато випусків на каналі, які можна перейти, подивитися, знову ж таки проявити свою активність там. Також нагадую, що в закріпленому коментарі завжди можна знайти групу з аукціонами, де це все продається. Все, що ми знаходимо, ну, майже все. Дещо я залишаю собі. Ну, вибачте, вибачте. Щось може і мені знадобитися. Але більшість товарів дійсно я викладаю туди з п'ятдесяти гривень. І більшість товарів продається за всього-навсього шістдесят гривень, якими б вони крутими не були. Людей там поки що не так багато, тому долучайтеся і ви, якщо щось зацікавило. Ну а ми розпочинаємо. Так, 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 так. І одразу я хочу налетіти на жовтий. Люблю я жовтий колір. Мені його явно не хватає. Якось я погано надрізав. Так, і тут у нас така штучка. Маленька зовсім. Зовсім маленька. Track Store. Track Store, я не знаю, що це таке, але схоже на ем пе три плеєр. Схоже на, а навіть ем пе чотири плеєр, бо тут є дисплей. Так, це повернув, це повернув, не працює. Так, вхід для мікро ес ді-шки, вісім гігабайтів власної пам'яті, що доволі непогано. Так, вхід для зарядки і вхід для навушничків. Ну, така малюточка. Окей. За фірму Track Store я ніколи нічого не чув, але ось вона у нас. Так, не знаю, за що хвататися. Тут всього багато. Багато таких посилок, які, е, ну, от, як оця, явно видно, що там щось є. Прозора вона, бачите. І мені хочеться і то відкрити, і то відкрити, і подивитися, що ж воно таке. Так.
Угу. Тут прям цілий файний комплект. Зарядка. Так, це якийсь блочок до нього, скоріш за все. І це у нас Sky Prime. Так, Full ейч ді. Е, знаєте, що це? Це схоже щось типу, мабуть, Т два-шки. Поняли? Я думаю, що це щось по типу Т два. Вроді воно так називається. Така приставочка до а, ТВшки для того, щоб а, дивитися супутникове чи аналогове. Ну, коротше, ви знаєте. Ви знаєте, це краще за мене. Я з телевізором не дружу. Все, що я дивлюсь, це ютубчик і Netflix. Все. Більше я нічого не дивлюсь. Ну. Тому я думаю, в даному випадку щось важкеньке. Ви знаєте краще. Тож, якщо я помилився, пишіть в коментарі. Ти помилився. Це от то-то і то-то. Я вам за це обов'язково подякую. Так, а поки відкрию наступну посилку і подивлюсь, що в мене трапилося. Слухайте, тут щось солідне. Так, тут у нас цілий патефон. Так, дивіться. Ми схожі з вами вже знаходили. Я не впевнений, що саме Xbox, але у мене навіть один залишений для себе. Я ним користуюся. Коли мию посуду на кухні, я включаю це радіо, і воно мені просто допомагає з процесом. Це зручно, тому що Т В в мене в одній кімнаті, комп у мене в другій кімнаті, до компа немає колонок, а тут така маленька штучка, вона стоїть, я її вімкнув, і воно там щось собі балакає, а я мию посуд. Тому it's okay. Має місце бути навіть в сучасному світі. Бачу, тут є ліхтарик, бачу, тут є вхід під одну флешку, під другу флешку, будь ласка. Тут ліхтарик, тут ще купа кнопок і тут ще щось отаке з цієї сторони. Тут регулятори. Понятно, що тут треба батар... Ай, блін. Батарейки. Батарейки тут вставляються величезні. У мене, до речі, аж на чотири батарейки радіо, воно трошки більше за це. Але я запитуюся від такого кабеля і слухаю через е, радіо, е, ну, через розетку. Ви зрозуміли. Тому, якщо комусь потрібно, крута штука, а я рекомендую. Правда, чи працює це, я не знаю. Але рекомендую. Сама суть, не обов'язково цього. Просто кажу, що це зручно. Окей. Окей, хтось просто вирішив відправити все в пакеті. Ну, а Чо б ні? Я теж так роблю. Яка різниця? Правда, я ще пупирки додаю, бумаги, всього остального, не просто так відправляю. Але, але, по-перше, у нас тут комплект. По-друге, у нас тут Philips. На хвилиночку, Philips – це не дешева фірма. І ми чудово знаємо, що Philips – це про якість. Особливо, вибачте мене, навіть на металові нанесли логотип. У мене теж філіповська є для гоління, і, знаєте, вона ні разу мене не підводила. Тому, якщо у вас немає, я рекомендую. Мені Philips подобається. Так, відкладемо в сторону, перейдемо до наступної. Я б хотів її продати гривень за сто, чесно. Ну, хороша штука. І якщо мені вдасться її продати за сто гривень, я буду тільки за. Так, далі ми бачимо, що у нас тут цілий лантух блочків. Так, а саме три. Так, раз, два. Такий здоровенний, наскільки це ампер? Я нічого не бачу, чесно. Зір вже взагалі все. Так, дванадцять вольт ватт написано, коротше, таке маркування. Не знаю, чи вам буде видно, але в мене реально зір просто з кожною секундою сідає все дужче і дужче. Ну, прям такий мощний, великий. І ще один звичайний. Кстати, переходимо до наступної. Так, дивимося. Що у нас? По вагі тут пусто. Але я бачу, що вона випукла. Як я необережно тільки що відкрив, я б їх міг просто переломити. Так, у нас тут окулярчики. А, райбенчики, до речі, вроді як. І я боюсь. Вони маленькі для мене. Дуже маленькі. Так. Міняємо назад. Ні, не, не райбенчики. Рай. Коротше, щось теж рай, але не райбен. Рай Гектор. Рей Гектор. Але у нас тут є пошкодження, тріснуте скло. Тому, якщо скло під заміну, то окей. Тріснуло, до речі, не те, де є надпис. Так що надпис цілий. Якщо ви знаєте, що це за Рей Гектор, можливо, це щось краще, чи, чим Рейбен, то, будь ласка, welcome! Ви знаєте, де це все можна знайти. Так, переходимо далі.
Це вже другий чи третій пакунок у нас з чохлами. І всі до айфонів, і всі до гігантських айфонів. Ні одного чохла. Я всі переміряв з тих, що ми знайшли. І жоден з чохлів не підходить до мого айфону. І хтось може написати, це тобі знак, в тебе скільки класних чохлів, що бери просто і міняй телефон. А я скажу так, що поки він працює, я буду ходити саме з одинадцяткою. Мене влаштовує. До речі, ну, цей такий ще непоганий, а так всі прості, прозорі, звичайні чохли. Тому якось так. По двадцять гривень, вісім чохлів. Якщо продамо, то заробимо сто шістдесят гривень. Якщо не продамо, то виставимо і продамо їх за шістдесят гривень. Тому якщо вам якийсь чохол сподобався, і ви бачите, що по габариту він вам підходить, будь ласка, заходьте, пишіть, забирайте. Мені не шкода, чесно. Так, такий патефон без нічого. Чую, що запчастини <laughs> якісь побилися, але він цілком може робити. Я не буду стверджувати, що він прямо зараз робить. Так, тут, типу, може ще тут світити, правильно? Да, не робить. Прикольно, що є така ще бокова підсвітка, не знаю навіщо, але є. Так. Ага, кабель менеджмент. Всередині а, вилка і провід. Не буду його доставати, бо точно потім не засуну. Можливо, він працює, потрібно зарядити, можливо, в когось є прямі руки, і він зможе його взагалі відремонтувати. Так, то він великий, це, ну, солідний прожектор. Ну да, трохи ручка коцнулась, але ручка це, ну, вона ще є. Це не прям велика проблема. Якщо він нормально валить, то, як на мене, це цілком непогано може бути покупка, купівля для вас. Так, йдемо далі. У нас тут знову ж таки окуляри. Цього разу райбени, не райгектори. До речі, напишіть, хто шаре, Райгектор і Райбен. Це, типу, дочірні контори чи контори-конкуренти, чи то просто якийсь невдалий аналог китайський. Так, ну а ці райбени виглядають ось так. Ух ти! Ого, вони зручні. У них незвична посадка. Типу, бачите, де вони лягають? І це, типу, нормальна їхня посадка. Але я привик їх носити трішки вище, отут на переносиці, але вони туди не лягають. У них дивна посадка, але при цьому я не скажу, що це незручно. Це доволі зручно. Блін, вони прикольні.
Тут, типа, меточки всякі, номера. Коротше, ті, хто шарять за це, ті розуміють, що це. Мені, чесно кажучи, байдуже, <laughs> які окуляри носити. О, о, о. Леті, там уже виїмка під ці, під ці окуляри, тому окей. Так, переходимо до наступної і дивимося, що в нас тут. Так. Скудненько, <laughs> два блочка і все. Перед цим у нас було три блочка. Йдемо по зниженню. Можливо, скоро їх не буде взагалі. Так, і дивіться, у нас тут є отака. Я думаю, всі розуміють, що це. Так. Це оці е, фіндіперці курілки. Курілки, гло, глово. А, це Айкос. Sorry. Глово, глово — це доставка їжі. Так, ну буває, буває. Я думав порожньо, ну, типу, поняли? Хоп, і все. Я ще, ну, типу, я їх ніколи і в руках не тримав, чесно кажучи. Щось не випадає. О, випав. Так. Ну, така штука. Я її зламаю. Я не знаю, як воно працює. Тут може щось нажати треба? Ага. Фу. <laughs> Страшно. Я, ну, типу, я розумію, що потрібно десь нажати, бо воно вдавлене туди. Але я не розумію, куди. Ну, коротше, що я. Типу, блін, ті, хто шарять, ті шарять, а мені воно що є, що нема. Я не, я, ну, не шарю за нього. Отака штука. Як перевіряти, що його там дивитись, я не знаю. Тому я навіть не знаю, чи це повний комплект, чи ні, бо тут ось порожнє місце. Тому хези. Спробуємо продати за шістдесят гривень. Можливо, хтось і забере. Так. На аукціони. Відкладаємо і на цьому завершуємо. Я знаю, що ви б хотіли побачити зараз інші. Хотіли б, щоб я більше розпаковував. Але це відео сто відсотків йде вже близько двадцяти, а можливо і тридцяти хвилин. Тому ви маєте розуміти, що є певний часовий проміжок, за який ми намагаємося відзняти це все. Тому від вас лайки, коментарі, поширення, скидайте бабусям, дідусям, мамам, татам, всім скидайте. Хай дивляться, можливо, комусь щось буде потрібно. А я буду вам дуже вдячний. Всі посилання в описі. До зустрічі!